Ніжин, перша дня. Біля храму Петра і Павла збираються люди. Всі прийшли попрощатися з Аліною Поліковською та її 10-річним сином Всеволодом. Вони загинули 3 серпня внаслідок зсуву ґрунту в грузинському селищі Шові. Жінка поїхала туди на відпочинок разом із трьома дітьми та чоловіком, який родом із Грузії. Один син її, ще двоє його сини. За словами подруги Аліни Олесі Смолянінової, 4 роки тому жінка разом із дитиною переїхала до чоловіка у Нідерланди.
Чоловіка було троє дітей, донька, яка вижила, яка не поїхала з ними, старша, і два хлопчика. На жаль, молодшого так і ще й не знайшли. І вони жили великою родиною. Аліна, Заза і четверо дітей.
Олеся розповідає, Аліна виросла у Ніжині, вчилася у Ніжинському державному університеті імені Гоголя. Вони разом з іншими подругами у складі команди СВ Girls грали у вищій українській лізі КВК.
Вона була автором команди, була актрисою гарною. Потім вона працювала в Києві на телеканалі, на одному, на іншому. Вона і до останнього писала тексти для деяких каналів, для журналів, в виданнях вона також писала. В Нідерландах вона з Зазою, з її чоловіком були активістами, завжди підтримували всі діаспори, що грузинську, що українську.
Аліна з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну збирала в Нідерландах мітинги, говорить подруга.
Вона була активісткою. В Гаазі вона завжди виступала, збирала людей, гарно робила промови, співала пісні, її підтримували. Ми втратили сестру, ми втратили надійного друга, надійну опору. Людина, яка вміла і словом, і ділом підтримати.
Тетяна Добра-Завадська – мати хрещеної Всеволода. Її дочка також проживає у Нідерландах. Тож Тетяна періодично бачилася з Аліною та її родиною. Каже, спілкувалася з ними якраз перед їхньою поїздкою до Грузії.
Це неймовірно світлі люди, дуже красиві, молода, красива сім'я. Їм тільки жити і жити. Вони так кохали один одного. Вони купили будинок гарний такий. Вони були доповнені один одному. Вона така була зажиралочка, а він такий спокійний, постійно такий улибчивий.
На поховання родини Поліковських прийшли й учителі та викладачі Аліни.
Мені пощастило бути з нею в санаторії, коли я від школи возила дітей в санаторій «Берізка» під Прилуками, де ми засвітили це сонце. Я для себе її засвітила. Про неї знав, мабуть, вся область дізналася, бо там відпочивало дуже багато діток. Вона на себе взяла зобов'язання сама писати сценарій, готувати, репетирувати дівчаток, хоч сама ще була дитиною, 7 клас.
Вона пам'ятала завжди, хто її навчав, шанобливо ставилася. При можливості завжди приходила в університет.
Залучала і студентів-викладачів до тієї діяльності, якою вона займалася, тому що перші кроки саме були в професійному плані. Вона зайнялася реалізацією участі в проєктах по наданні допомоги, підтримки дітей-сиротам, дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування, які виховувалися в інтернатних закладах Київської області. І ось вона нас, як викладачів, запрошувала на зустріч з іноземними партнерами і студентів на навчальні тренінги. А потім, уже перейшовши в медійну сферу, вона теж не втрачала з нами зв'язок.
Аліну та Всеволода Поліковських поховали на одному з кладовищ Ніжина. Тут у жінки проживають батьки. Її чоловік Заза та його син поховані у Грузії. Олександра Денисенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.